Добрий день, ми сьогодні готуємо бургери. Родзинкою наших бургерів будуть соуси. Один соус у нас називається Jack Daniel's, і якщо ви е, правильно зрозуміли мене, то одною складовою його буде саме Jack Daniel's. Тут шістдесят грамів цього напою. Далі цукор тростяний, далі е, сік від ананасів, водичка, сік одного лимона, цибуля, часник і два види
Ні, ні, териякі. Соєвий і териякі.
соус, да, соусу, соуси, да. І другий е, соус до наших бургерів буде складатись також часник, цибуля, е, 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 томат, да,
Гостра паста, гострий соус.
томатний і е, класичний, і наша гірчичка.
Гірчиця.
Ну і наповнювачі класичні для наших бургерів.
Фарш у нас йде свинина, говядина.
Так, яловичина і свинина – це фарш на наші бургери самі.
Починаємо.
Приступаємо до роботи. Готуємо ми наші соуси. На оливковій олії ми пасируємо чесничок з цибулькою для одного соуса і для другого соусу.
Ти одночасно робиш два, так? Да?
Так, одночасно ми робимо один соус і другий. Додаємо, додаємо до нашого першого соуса Jack Daniel's. Додаємо ананасовий сік і водичку, склянку водички. Доводимо до кипіння на невеликому газу, а друге поки що пасирується. Для другого нашого соуса ми додали цукор, сіль трошки і чорний перчик для смаку. Соус наш Jack Daniel's підігрівся трошки. Ми туди виливаємо сік лимону, додаємо наші соуси. Другий соус класичний наш пасирується з цукром. Добавляємо. Одна ложка, друга, третя, четверта. І тепер соєвий дві ложки.
А я котлетку зробила.
І доводимо до кипіння.
Поки у нас соуси готуються, тут формуються котлетки на бургери.
Робимо котлетки.
Все робимо дуже швидко.
Добавляємо е, кетчуп. Тут ти острий перший додаєш чи немає значення?
Це лагідний кетчуп додається. Півбаночки в нас було цього кетчупа. Гострий теж будемо додавати зараз. Так. І додаємо гострий кетчуп. Гострого кетчупу небагато, тому що у нас кетчуп домашній і він занадто гострий. І гірчичка. Соуси готуються. Котлетки формуються. Все в роботі. Соус класичний наш готовий. Довели ми його до смаку. В міру він гострий. І ось цей наш соус.
На стадії википання.
Так. Переводимо його на зовсім маленький газ, а цей соус ми вже знімаємо. Впарюється наш соус Jack Daniel's. Ми додали туди до смаку цукру. В нашому випадку це шість столових ложок. І одночасно будемо смажити цибульку і гриби, але робити це окремо.
Це вже для бургера?
Окремо просмажимо цибулю і окремо гриби. Смажимо ми наші гриби печериці. Цибулька в нас вже засмажена і впарюється ще наш Jack Daniel's. Робота продовжується. Смажимо ми наші котлети. Для пришвидшення процесу булочки ми робимо в нас в грілі.
Грилі.
Соус ще впарюється.
Бомба він. Що, ти можеш його на край подвинути, тут можна дві ставити. А чого пригоріло?
Ось так виглядає у нас гамбургер. Знімаємо ми наш соус. За, загалом на соус у нас пішло трошки багато часу, хвилин сорок. Тому дивіться, будь ласка, треба робити його завчасно. Формування гамбургеру починається. На нашу майже готову котлетку ми поклали сир.
На булочку ми намастили соус. Салати кладемо.
А де салат?
Тепер зверху наш смачнющий, гарнющий котлетка з сиром, помідорка, огурчик консервований, смажена цибулька і смажені печериці,
Що далі?
ложечку нашого соуса, ложечку соуса Jack Daniel's
То гарно буде з цибулькою.
і
Закривай.
накриваємо. Ось така красота.
Так, наш бургер готовий. І ми його смакуємо. Ммм. Божественно.
Смачного! Слава Україні! І не забувайте донатити на З С У.
Героям слава.